Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу вам запропонувати невеличке відео про таке неоднозначне людське почуття, як заздрість. В нашому соціумі зазвичай його вважають поганим і всіляко приховують або, більш того, заперечують і не визнають того, що зараз в цей момент я, наприклад, заздрю. Сьогодні я спробую трохи з іншої сторони подивитись на заздрість і запропонувати вам цей погляд. Слід відзначити, що заздрість – це одне з найдавніших і найскладніших людських почуттів. Вона присутня в усіх культурах, у будь-якому віці, у різних соціальних групах. Цей феномен описаний у релігії, філософії, літературі і, звичайно ж, у психології. Проте заздрість – це не просто негативна емоція. Вона є важливим показником того, як людина сприймає себе, своє місце у світі та взаємодіє з іншими. Тобто вона багато чого про нас говорить. Потрібно тільки навчитись це розуміти і використовувати заздрість з користю для себе. Що ми, власне, спробуємо зараз розібрати. Сучасна психологія розглядає заздрість як емоційну реакцію, що виникає у відповідь на порівняння себе з іншим, коли хтось має щось, що особливо цінне для спостерігача. Успіх, любов, красу, зовнішність, статус чи якісь особливі можливості. Заздрість має як деструктивні, так і конструктивні сторони. Вона може руйнувати стосунки і самооцінку, але водночас, водночас здатна мотивувати людину до розвитку. Яке ж психологічне визначення заздрості? В психології існує багато таких визначень, і за класичним підходом заздрість – це біль, викликаний щастям інших. Психологічно це комплексне почуття, що включає елементи смутку, злості, образи, сорому, бажання мати те, що має інша людина. Згідно з підходом сучасної когнітивної психології, заздрість є емоційною реакцією, що виникає при соціальному порівнянні, коли інша особа має те, чого бажає суб'єкт. Тобто заздрість не може виникнути поза контекстом порівняння. Вона завжди соціальна. Деякі автори підкреслюють, що заздрість – це емоційний стан, який виникає при загрозі самооцінці, адже успіх іншого нагадує вам про власні недоліки або невдачі. Таким чином, заздрість є емоцією, що глибоко, глибоко пов'язана з ідентичністю людини.
Але заздрість, як і будь-яка людська емоція, не повинна бути демонізована. Будь-які емоції в житті кожної людини мають право на існування, і заздрість в тому числі. В загальнопобутовому контексті люди іноді ділять заздрість на чорну і білу. Всі чули такі вислови, як біла заздрість і чорна. Ці визначення іноді називають ще по-іншому, мені це більш подобається, це деструктивну заздрість або руйнуючу, і конструктивну, яка спонукає до розвитку особистості. Розглянемо, як і чим вони відрізняються, дуже спрощено, а потім ці відмінності розглянемо дещо детальніше. Отже, деструктивна або чорна завість. Заздрість супроводжується гнівом, ворожістю, бажанням, щоб у іншого щось зникло, або він зазнав невдачі. Це досить руйнівна емоція, спрямована проти іншого, але в результаті шкодить самій людині, яка заздрить. Таку заздрість описували ще античні філософи як отруту душі, що породжує ворожнечу та саморуйнування. Конструктивна, або як її в побуті називають біла заздрість, іноді її ще називають захопленням з елементами прагнення. Це почуття, яке може стати мотиватором для розвитку. Людина визнає успіх іншого, але не бажає йому зла, а навпаки відчуває стимул для власного зростання. Згідно з теорією когнітивних оцінок, саме інтерпретація ситуації визначає, який тип заздрості виникне. Якщо людина сприймає успіх іншого як загрозу своїй самооцінці, емоція ваша буде руйнівною. Якщо ж як приклад і натхнення – конструктивною. Як формується почуття заздрості? Ми ж з ним не народжуємось. Діти зазвичай після народження не відчувають заздрості ні до кого. І ще довгий час люблять весь світ, себе, маму, близьких людей, без цього почуття, про яке ми сьогодні говоримо. Заздрість формується у дитини в процесі соціалізації, коли вона починає порівнювати себе з іншими. Основними психологічними механізмами, що лежать в її основі, є соціальне порівняння. Люди природно оцінюють себе, порівнюючи з іншими. Якщо результат порівняння не на користь суб'єкта, виникає заздрість. Також важливе значення має самооцінка і самоідентичність. Низька або нестабільна самооцінка робить людину більш схильною до заздрості, оскільки будь-який успіх іншого сприймається як власна поразка.
Також мають значення механізми проекції і компенсації. Людина може проєктувати власні незадоволені бажання на інших. Він має те, що я заслуговую. Або намагатися компенсувати почуття неповноцінності, принижуючи чужі досягнення. І неабиякі по важливості є також соціальний контекст. У суспільствах із високою конкуренцією або матеріальною нерівністю заздрість проявляється частіше. Там, де цінується співпраця і підтримка, рівень заздрості нижчий. Заздрість також має психофізіологічні аспекти. Це не лише емоційний, а й фізіологічний вимір. Нейропсихологічні дослідження показують, що заздрість активує ті самі ділянки мозку, що відповідають за біль і загрозу. Це пояснює, чому заздрість болить буквально фізично. Крім того, коли об'єкт заздрості зазнає невдачі, активується центр задоволення, тобто людина може відчувати солодке полегшення. Це небезпечний нейропсихологічний механізм, який підсилює деструктивну сторону заздрості, якщо її не усвідомлювати. Дуже часто, ну і зазвичай, заздрість формується в дитинстві, коли батьки весь час порівнюють свою дитину з іншими дітьми і не на користь свого сина чи дочки. Це зазвичай формує низьку самооцінку у дітей, напружене, тривожне спостерігання за однолітками, чи дійсно я гірший або гірша, почуття «я поганий», «я не такий», «всіх люблять, а мене не можна любити». І пізніше, як ви розумієте, ця схема переноситься на доросле життя. Людина, яка не засвоїла досвід довіри та достатності, сприймає успіх інших як несправедливість. Таким чином, заздрість може бути проявом емоційного голоду або дефіциту любові. В цьому випадку відбуваються певні когнітивні спотворення. Людина думає, успіх інших зменшує мою цінність. Я повинен бути кращим, інакше мене не любитимуть. Інші отримують більше, бо їм щастить, у них багатші батьки, у них так склалось життя, вони живуть в іншій країні, в іншому будинку, мають більше грошей і так далі, і так далі. Між іншим, слід відмітити, що ці психологічні викривлення дуже стійкі, і дорослі успішні люди, проживши багато років, все одно вважають себе гіршими, дурнішими, негарними тощо, ніж, наприклад, сусідка Маша.
І весь час автоматично порівнюють себе з іншими в усіх сенсах. Порівняння зазвичай не на користь себе і виникає заздрість. Заздрість проявляється в усіх вікових групах, але її об'єкти змінюються. В дитинстві, ну я маю на увазі не дуже раннє дитинство, а коли вже дитина може аналізувати і більш-менш соціалізується, можуть діти заздрити іграшкам, увазі батьків і так далі. В підлітковому віці це зовнішність, популярність, досягнення. У дорослому житті це кар'єра, сім'я, матеріальний добробут. Жінки частіше заздрять зовнішності або стосункам, а чоловіки – статусу та фінансовому успіху. Проте механізми однакові. У центрі завжди самооцінка і потреба у визнанні. Тобто механізми формування такої емоції, як заздрість, вам зрозумілі, я сподіваюся. І зараз кілька слів про різницю між конструктивною і деструктивною заздрістю більш детально. Ми вже визначились, що механізми виникнення заздрості майже у всіх однакові. Це формування низької самооцінки в дитинстві, невпевненість у власних здібностях, але визнання або невизнання своїх деяких обмеженостей. Наприклад, якщо у вас немає голосу, то ви навряд чи можете стати оперним співаком або співачкою, але будете їй заздрити. Далі можливі кілька сценаріїв. Перший – це коли ваша самооцінка більш-менш сформована, у вас достатньо ресурсів, ви не боїтеся викликів життя і реально оцінюєте свої можливості. Ви почуття заздрості трансформуєте в саморозвиток. Наприклад, я бачу вчителя, ну, в загальному значенні цього слова, це не обов'язково вчитель в школі. Це людина, яка суперпрофесійна, розумна і, відповідно, цьому успішна, і ви неймовірно прагнете стати таким же. Ви вчитесь, у цього вчителя теж, між іншим, наслідуєте його в способі життя, робите кар'єру і так далі. <clears throat> Можливо, ви ніколи не станете таким, як вчитель, але ваше життя стане кращим, більш наповненим, ви станете успішнішим, від цього, можливо, щасливішим. Це й буде результат конструктивної заздрості. Вона приносить користь вам і не шкодить людині, якій ви на початку заздрили, а потім почали рівнятись на неї і досягли певних успіхів на цьому шляху, а іноді навіть стали успішнішим за вчителя. Ок, це круто. Таким чином, заздрість може мати адаптивну функцію. Вона сигналізує, що є сфера життя, в якій ви хочете розвитку. Психологічно це може бути індикатор незадоволеної потреби у визнанні, любові і самореалізації.
Якщо розпізнати це послання, заздрість стає мотиваційною енергією. Людина починає діяти не проти іншого, а заради себе. Тому конструктивна заздрість – це прояв бажання зростати. Другий варіант – це деструктивна заздрість. Це заздрість, яка вас знищує зсередини. Ви не можете змінити себе і бачите тільки один вихід – змінити, а іноді знищити об'єкт своєї заздрості. Історія знає купу таких випадків. Це і доноси, і підтасовка фактів, і кримінальні злочини, і фізична шкода іншому, хто викликає у вас почуття заздрості. Деструктивна заздрість не дає вам жити, бо ви весь час порівнюєте себе з тією сусідкою Машею. А вона і молодша, і стрункіша, і чоловік у неї красень, і машина у них, і дача, і так далі. Ви фактично не живете своє власне життя. А весь час слідкуєте за чужим і порівнюєте, порівнюєте, порівнюєте. І злість, агресія, гнів, чому все їй, а не мені, випалює всередині вас все людське, і ви починаєте їм мститись. Спочатку робите дрібні капості, потім більші, а потім пишете анонімку, наприклад, в ка ге бе, як це було в радянські часи. Я знаю один такий приклад, коли всю сім'ю поважних київських інтелігентів посадили за доносом на десять років. Дружина в тюрмі померла, діти виросли в дитячому будинку. А коли чоловік повернувся після заслання в Київ, то виявилося, що донос на нього написав двірник, бо дуже заздрив, тому що вони жили в окремій квартирі, а він в комуналці. Це яскравий приклад деструктивної заздрості. Вона працює на знищення об'єкта, якому людина заздрить. Але вона, ця заздрісна людина, знищує в цьому випадку і себе, як особистість, знищує перш за все свою людяність. Між іншим, в епоху розвитку соціальних мереж заздрість набуває нових масштабів. Віртуальні вітрини успіху створюють ілюзію, що інші живуть краще, щасливіше, красивіше. Наприклад, дослідження університету Копенгагена показало, що чим більше часу люди проводять у соцмережах, тим сильніше вони схильні до цифрової заздрості. Це знижує задоволення життям, викликає емоційне вигорання, депресивні синдроми і симптоми, але важливо пам'ятати, що у соцмережах люди демонструють вітринну версію себе, а не реальну. Усвідомлення цього – один із способів профілактики заздрості до цифрових контентів.
Які ж наслідки заздрості? Вона має як внутрішні, так і міжособистісні наслідки. Ну, наприклад, психологічні – це хронічне почуття незадоволення, зниження самооцінки, тривожність, агресія, емоційне виснаження. Соціальні – це руйнування стосунків, конфлікти, відчуження, спотворене сприйняття реальності. І психосоматичні – людина весь час знаходиться в стані хронічної тривожності і напруження. Підвищується тиск, безсоння, порушення травлення – це наслідки постійного стресу. Людина, що живе в заздрості, втрачає здатність радіти власним досягненням і замикається у колі порівнянь. І тут виникає головне і природне питання. Які шляхи подолання деструктивної заздрості? Ми вже з вами прояснили, що конструктивна заздрість – це не так погано, і вона іноді є поштовхом для саморозвитку, певного творчого зростання і так далі. Як же діяти, якщо вас мучає деструктивна заздрість або чорна заздрість, як то кажуть, і ви нічого з цим не можете зробити? Пункт перший – це усвідомлення або легалізація, або ви маєте визнати, що ви заздрите. Це самий перший, найголовніший крок. Заперечення цього лише посилює напругу. Це зробити іноді дуже важко, бо в нашому соціумі заздрісна людина дорівнює погана людина. І ніхто не хоче себе вважати поганим. Але треба набрати сміливості і визнати: так, я зараз заздрю цій довгоногій Маші. Хоч би для себе це визнати, можна нікому про це не розповідати. Але собі самій або самому сказати: так, я зараз заздрю. Далі непогано проаналізувати потреби. Це запитати себе, чого саме мені бракує. Можливо, не довгих ніг та красення чоловіка, а відчуття значущості, любові, свободи. І тоді це не про Машине життя, а про моє. Що я маю робити в своєму власному житті, щоб все це отримати? Далі пропонується переформулювання порівнянь. Замість «вона має більше», я можу хоч щось змінити в своєму житті, бо поки я сиджу біля вікна і сохну від заздрості, то все залишається, як і було. У мене, зокрема, десять кілограм зайвої ваги, старий одяг, занедбане волосся і похмурий злий вираз обличчя. Але ви можете зробити своє життя краще тільки самостійно. Тобто ви перестаєте порівнювати себе, ну, з образною Машею, а починаєте розуміти, що щось треба робити з собою.
Також багато фахівців рекомендують вести так звані щоденники вдячності. Це доведений метод зниження заздрості та підвищення добробуту, де ви кожен день ввечері п'ять хвилин витрачаєте на те, щоб написати, за що ви вдячні сьогоднішньому дню, собі, своїм близьким, Всесвіту. І ці щоденники вдячності дуже часто допомагають знизити рівень тривожності і в тому числі рівень заздрості. Ще є такий гарний спосіб боротьби або подолання деструктивної заздрості – це підтримка інших. Щира радість за успіхи близьких змінює емоційний фокус і формує відчуття достатку. Кілька слів хотіла б сказати про культурні і духовні виміри заздрості. В християнській традиції заздрість вважається одним із семи смертних гріхів. Тому ми часто і вважаємо, що заздрити – це погано. Але, на мій погляд, тому це вважається смертним гріхом, що заздрячи іншому, ми заперечуємо власну унікальність, власні таланти, власну духовність, власну віру, якщо хочете. І в релігії йдеться мова саме про руйнівну, деструктивну заздрість. А ви вже зрозуміли, що заздрість може бути і надихаючою, розвиваючою, рушівною силою до самовизначення і розвитку. Багато східних практик, буддизм, наприклад, йога, вчать не порівнювати себе з іншими, бо кожен має свій шлях. Психологічно це означає розвиток внутрішньої оцінки, коли джерело цінності знаходиться всередині, а не ззовні. Підсумовуючи все, що я сьогодні сказала, можна зазначити наступне. Заздрість – це природне людське почуття, яке неможливо повністю усунути, але можна перетворити. Її корені у порівнянні, нестачі самоцінності та страху бути гіршим. Її трансформація можлива через усвідомлення, прийняття себе і розвиток вдячності. Психологічно зріла людина не знищує заздрість, а перетворює її на натхнення. Між іншим, знищити її або повністю позбавитись неможливо. Вона не порівнює, а надихається, не змагається, а росте. І тоді заздрість стає не ворогом, а вчителем, який вказує, де саме ми можемо стати кращими версіями себе.
На цьому буду закінчувати. Сподіваюся, що це невеличке відео вам було корисним. Пропоную ставити під ним вподобайки, поширювати це відео, можливо, воно комусь буде цікавим і корисним також. Також чекаю від вас коментарів і нових тем для майбутніх відео. До зустрічі через два тижні.